Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді форсунка до таких двигунів Д-242, Д-243, 45, Д-260, які встановлюються на трактори МТЗ Білорусь, а також на автобуси і вантажні автомобілі ЗІЛ, ГАЗ. Виробник даної форсунки у нас ЧТА Чугуєв. Бачимо ЧТА. Дизель Транс. Україна, Харківська область, місто Чугуїв. Таке пакування. Дата випуску січень місяць 24 року. І модифікація форсунки 171-01. Повний каталожний номер її 171.3 одиниці 21 10-01 або 6А1-20C2-50. Відкриваємо і оглянемо форсунку. Так, бачимо, запаковано. Бачимо, є маркування ЧТА і каталожний номер, про те, що я говорив, і дата випуску. Перший місяць 24 року. Розпилювач так виглядає. Характеристики розпилювача: 5 отворів на 0,32 мм. Тиск відкриття від 0,24 до 0,26 МПа. Вага орієнтовно 550 грам. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, звертайтеся, є достатньо кількості в наявності, відправляємо накладеним платежем по Україні, ми знаходимося в Києві. При замовленні даної позиції до 15:30 виїжджає день в день, якщо після, виїжджає на наступний день. Ми являємося платниками ПДВ, кому потрібно, виставимо рахунок з ПДВ. Дякую вам за перегляд. Звертайтесь, всім гарного дня, до побачення.